З переляку понавидавали декілька дозволів, які роками не могли видати.
Я хочу також сказати тим, хто розпочав боротьбу зі мною особисто в пресі.
Ми можемо це навіть прослідкувати по сайту його девелоперської компанії.
Вони хочуть його загарбати і перетворити на своє.
Кількість об'єктів зростає, і кількість об'єктів не просто в Києві, а в центральних частинах Києва.
І це нікого не хвилює.
Вітаю! Це програма «Наші гроші». Я Денис Бігус. І, певен, ви вже забули про такого персонажа, як Андрій Богдан, донедавна голову Офісу президента. І не дивно, що забули, адже, по-перше, навколо якийсь апокаліпсис, а по-друге, його наступник зараз творить таку пекельну діч, що який там Богдан. Однак період керівництва пана Богдана не пройшов так, щоб зовсім непомітно. Його наслідки в прямому сенсі, до речі, будуть відлиті в бетоні. Йдеться про забудови. Забудови друга і партнера Богдана, девелопера Андрія Вавриша. Ми робили вже кілька випусків про ці об'єкти, але так, розрізнено. А ось тепер, після відходу Богдана від справ, наші інтерни оглянули розквіт його друга на загал.
Я хочу також сказати тим, хто розпочав боротьбу зі мною особисто в пресі через анулювання дозволу на Вільшанській, на Гоголівській. І ці люди скоро почнуть будівництво біля Палацу "Україна".
З такими словами міністерка розвитку громад та територій Альона Бабак у лютому йшла з посади. Неофіційно через війну різних груп впливу за Держархбудінспекцію, скорочено ДАБІ. Це підпорядкований міністерству орган, який видає і забирає дозволи на будівництво. Протягом року в ДАБІ кілька разів міняли керівників, але скандали в структурі це не зупинило. Бо той, хто танцює ДАБІ, танцює і весь будівельний ринок, адже може отримувати дозволи на найнезаконніші будівництва. Це про них міністерка говорила перед звільненням. Про керівника будівельної компанії SAGA Development Андрія Вавриша, друга Андрія Богдана. І партнера Вавриша, більше, його вчителя, нардепа від О Пе Зе Же Дмитра Ісаєнка. дві тисячі дев'ятнадцятий рік партнери провели феєрично. Ледь не щомісяця починали нове будівництво. Тож давайте відслідкуємо траєкторію двох будівельних стартапів, які злетіли швидше за ракету Ілона Маска. Андрій Вавриш. Нині скандальний за девелопер і керівник компанії SAGA Development, яка один за одним запускає нові будівельні майданчики по Києву. А ще декілька років тому Вавриш був чиновником К М Д А.
Чиновником з будівництва. По дві тисячі п'ятнадцятий рік Вавриш працював в департаменті містобудування заступником керівника.
Цей орган видавав документи, потрібні для старту нових забудов. І Вавриш у цьому департаменті, по суті, навидавав таких документів самому собі.
Бо у дві тисячі п'ятнадцятому, коли його звільнили за корупцію, чиновник швидко перепрофілювався в забудовника і почав будувати на ділянках документи, на які підписані самим Вавришем, ще в ролі чиновника. Першим об'єктом став житловий комплекс «Рибальський» на одноіменному півострові в Києві. Партнером на об'єкті стала група компаній вже згаданого Дмитра Ісаєнка. Раніше теж чиновника, але не К М Д А, а Міноборони. Чиновника, відомого своїми численними схемами з землею міністерства. Два екс-чиновники з сумнівною репутацією, дві будівельні компанії. Непогано для старту, але малувато для підкорення Києва. Потрібно було щось більше. Березень дві тисячі дев'ятнадцятого. До першого туру президентських виборів п'ять днів. Всі жваво обговорюють феноменальний рейтинг кандидата Володимира Зеленського, пророкуючи йому крісло на Банковій. Компанія Вавриша SAGA Development на той момент має в активі лише один реалізований проект, але береться за новий Ж К Сан-Франциско на київських Нивках.
Це місце забудовник хотів і раніше, але все, на що давали дозвіл до цього – реконструкція будівлі. Та раптом ДАБІ різко подобрішало та дозволило будівництво. Житловий комплекс на сімнадцять поверхів.
Земля під цим будівництвом в оренді компанії, що записана на довірену особу Андрія Богдана, який в березні дев'ятнадцятого вже підім'яв під себе виборчий штаб Володимира Зеленського і семимильними кроками мчав до статусу найвпливовішої людини в країні. Більше того, Вавриш і Богдан – давні друзі з чималим архівом спільних фото з різноманітних закордонних подорожей.
Ми дружимо, ну, причому це така велика така таємниця, яку я вже, яку наче, наче щось нове раз за разом хтось підіймає, як, як кролик з шляпи фокусника, і знову давайте про це поговоримо.
Чи не може це бути поясненням різкої прихильності контролюючих органів до компанії Вавриша? Легко.
Бо що відбувається далі? Зеленський стає президентом, Богдан отримує високу посаду, і справи Вавриша, а разом з ним і Ісаєнка, який невдовзі стає нардепом від О Пе Зе Же, починають іти вгору.
Ми можемо це навіть прослідкувати по сайту його девелоперської компанії, де кількість об'єктів зростає, і кількість об'єктів не просто в Києві, а в центральних частинах Києва. І там, де будівництво раніше було з якихось причин неможливе, але зараз воно стало можливим.
Тут неможливо не згадати про один вояж. У серпні Андрій Вавриш і Андрій Богдан летять на легендарне весілля смотрящого за Мін'юстом Андрія Довбенка у Сен-Тропе. На тому ж весіллі присутній і тіньовий керівник ДАБІ Сергій Горовий.
ДАБІ з березня по вересень очолював такий собі Сергій Кузьмін. Це був протеже відомого так званого смотрящого за ДАБІ Горового.
Цього стало цілком достатньо, щоб запустити шалений ксерокс з дозволів. Судіть самі. У дві тисячі сімнадцятому році компанії Вавриша та Ісаєнка отримали від ДАБІ по одному дозволу на будівництво. У дві тисячі вісімнадцятому році три погодження для Ісаєнка та один для Вавриша. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ДАБІ видає дев'ять дозволів, більше ніж за два попередні роки, разом узяті. Сам же Андрій Вавриш вважає це випадковістю.
З переляку понавидавали декілька дозволів, які роками не могли видати, але все.
Бачите, нові дозволи з'явилися, так, від ДАБІ?
А, ну, а хіба вони можуть їх не видавати? Це просто перестали взятки брати, от і все.
Дозволи, знайомства, весілля, друзі – все це звучить, ну, дуже абстрактно і дуже ненебезпечно. Правда? Ну давайте конкретніше. Коли у вашому дворі тулять чергову висотку, це конкретика. Конкретика, коли свічку втискують в історичному центрі чи посеред лісу. Що ДАБІ погодила орбіті Вавриша. Дивіться.
Центр Києва, вулиця Лабораторна. До Хрещатика кілька хвилин на авто. Ледь не найкрасивіша будівля міста Костел взагалі через дорогу. Цю ділянку між двома вже існуючими будинками колись закріпили за Київським муніципальним камерним хором. В різні роки забудовники намагалися зайти сюди зі своїми проектами. Безуспішно. Врешті хор підписав інвестиційний договір з компанією «Інтерпроект». Ті мали звести будинок в обмін на зал для репетицій і два паркомісця. Але не склалось. Фірма збанкрутувала, а договір перехопила сага Вавриша. Перехопила, а не перепідписала, бо тоді довелося б отримувати додаткові погодження від мерії. Далі дозвіл від ДАБІ і швидкий старт. Тож скоро тут виросте двадцятидвохповерховий житловий комплекс «Вашингтон». Так, ви все правильно почули, двадцятидвохповерховий, навпроти костелу, ага. Це втричі вище за дозволену висотність в цій частині Києва. Хору пообіцяли сімсот сорок квадратів для залу репетиції і два паркомісця. Решта – власність інвестора. Вигідно. І якщо хор на таку пропозицію погодився, то місцеві мешканці – ні. Бо семидесятиметровий Ж К будують прямо під їхніми вікнами.
Мешканці цього, цього будинку, взагалі з цього світла, як такого, не буде на перших, третіх там, чи п'ятих поверхах взагалі.
Угу.
Будинок побудується, в них немає ні своєї території, Зеленої, ні саме майданчику дитячого. Вони хочуть його загарбати і перетворити на своє.
В описі Ж К на сайті Саги все значно райдужніше. Вид на костел, послуги особистого кухаря, кінотеатр та навіть винний льох прямо в будинку. Перенесемось ще ближче до центру. Богдана Хмельницького, історичний центр Києва, Хрещатик, оперний театр, Майдан Незалежності прямо під боком. Кияни точно знають цю будівлю, це Київпроект. Подивіться на неї ще раз, ну і попрощайтеся заодно. Будівля скоро перетвориться на тридцятитрьохповерховий багатофункціональний центр на триста чотири квартири. За документами це перетворення м, просто реконструкція.
Це історичний, центральний історичний ареал міста Києва. Існує обмеження по забудові двадцять сім метрів, які буде перевищено. Тобто там може бути не вище одинадцяти поверхів, які там зараз фактично є. Це все буде розширено і, відповідно, збільшено.
Девелопер проекту Сага Вавриша, підрядник Перфект Груп Ісаєнка. тридцять три поверхи – це сто метрів, при тому, що максимально дозволена висота будівель тут близько тридцяти метрів або ж одинадцять поверхів. За генпланом це територія громадських будівель і частково середньо- та малоповерхової забудови. Ключові слова «середньо» та «мало», тридцять три – немало. Держархбудінспекція ніякої проблеми в цьому не побачила, ну і видала дозвіл. А тепер нумо на метро Палац Україна. Для некиян це теж центр. З одного боку, власне, сам палац – це концертний зал, з іншого – парковка. Поки що парковка, бо прямо над станцією метро скоро мають вирости дві багатоповерхівки. Ах, в Києві ж і так багато парковок, якщо якусь забудувати, ніхто й не помітить, правильно? В цій забудові перша скрипка у Перфект групи Ісаєнка.
В них станом на грудень точно не було отримано погодження від органу охорони культурної спадщини. Крім того, в них мав би бути, мало би бути погодження від Київського метрополітену, якого в них теж немає.
Ця територія за законом призначена для громадських будівель, а не для Ж К, які тут будувати заборонено. Ну і не будемо забувати про погодження з метрополітеном, над станцією якого і нависнуть висотки. Ще кілька сотень метрів звідси – вулиця Предславинська. Тут розташований завод «Радар». Він – частина оборонного концерну «Укроборонпром». І дуже скоро прямо посеред оборонного комплексу з'явиться житловий Ж К «Стенфорд». Забудовник «Перфект групи Ісаєнка». «Стенфорд» вже активно рекламується. двадцять чотири поверхи і підземний паркінг.
Будівництво хоч і розпочалось ось нещодавно, але вже фігурує у розслідуванні Національного антикорупційного бюро. Детективи підозрюють, що керівництво заводу, запускаючи до себе будівельників, забули про десяток заводських приміщень на території і знизили вартість землі у п'ять разів, завдавши збитків на сотню мільйонів гривень.
Але це не єдина проблема забудови, і навіть не головна. Тут просто заборонено будувати Ж К. Ну, в принципі, як і на попередніх об'єктах. Завод – промзона. Висотність теж традиційно в шість разів перевищує допустиму норму, але це дрібниці, адже будувати квартири тут взагалі не можна. Хоча кого це хвилює? Реклама йде, техніка працює повним ходом, частину корпусів оборонного заводу «Радар» уже списали і знесли.
В цій історії, якщо дійсно ми от зараз відпустимо ситуацію, то виявиться, що в якийсь момент заводу «Радар» нема буде взагалі де виробляти свою техніку. І це нікого не хвилює.
Ну і щоб просто освіжити пам'ять, підбірка об'єктів, про які ми вже розповідали раніше. Околиця Києва, метро Бориспільська – одна з останніх великих зелених зон Києва. Колись тут був санаторій і корпуси Академії Ем Ве Ес. Тепер буде житловий комплекс Саги Вавриша. Так, це землі оборони, де будувати можна лише житло для військових і рекреації, де будувати заборонено зовсім.
Ще кілька місяців тому тут не було жодного рекламного банеру, ну а про сам житловий комплекс, в принципі, голосно не говорили. Ну а тепер резиденція серед лісу, життя у гармонії з природою, власна екоферма. Хм, ну це і не дивно, тому що от там за парканом будівництво зараз йде повним ходом.
Але Академія і Сага вдарили по руках, підписавши інвестиційний договір, а ДАБІ все це погодило. Тож ніщо не спинить Ж К, час якого настав. Печерськ, територія заводу «Арсенал». За дивним збігом обставин тут опинилася невеличка земельна ділянка Генеральної прокуратури, яка і поспішила замовити тут будівництво житлового комплексу. Виконавці – все ті ж Perfect Group і SAGA Development, які планують тут сімнадцять поверхів при максимум восьми дозволених. Ж К вже має назву «Філадельфія».
Під це будівництво максимально пришвидшились усі чиновники. Дозвільні документи, які традиційно можна чекати місяцями, у даному випадку були отримані у феноменально стислі терміни – два тижні. Це і зміна цільового призначення, і дозвіл ДАБІ.
Ну і ложка дьогтю для забудовників, і бочка меду для нас. Знову Київ, знову Печерськ, вулиця Вільшанська. Це єдина точка, де будівництво поки що вдалося відбити. Хоча для орбіти Вавриша починалося все райдужно.
Ось цей схил роками намагалися забудувати різні забудовники, але безуспішно. Після перемоги Володимира Зеленського на президентських, а «Слуги народу» на парламентських виборах, ДАБІ різко передумує і видає дозвіл на забудову цього місця. Так опікуватися ним мала SAGA Development.
Дозволяє Дабі зі смаком і розмахом, даючи добро одразу на двадцять чотири поверхи замість максимально восьми. Без проекту і, власне, пояснення, як небезпечний схил будівельники збираються укріплювати. Але от після виходу нашого розслідування свій дозвіл Дабі таки скасувала.
Екс-нардеп і екс-власник Укрбуду Максим Микитась, людина попереднього президента, безконтрольні дозволи, ігнорування заборон та постійне нарощення будівництва. У результаті втрата компанії та тринадцять тисяч людей, які мають усі шанси залишитися і без житла, і без грошей. Андрій Вавриш – людина президента нинішнього, безконтрольні дозволи, ігнорування заборон та постійне нарощення будівництва. У результаті думайте.